Ну, повтори, що ти казав.
Вань, зроби йому вже камеру, нехай сі вступить, кажу, камеру Мазду, нехай сі вступить вже звідси.
Зроби йому щось, що він заступив звідси.
Зроби йому щось, ну, я тебе прошу, брат.
Чекай, ще музи нема.
Я тебе поляну поставлю навіть.
Вже як до чого дійшло. Да, бач, запчастин ще немає, блін, ще чекаємо на запчастини. Тож
Зараз,
О, якраз можна, можна дверку зняти, яка від, від, від пижика.
затримка. А от.
зараз наш, зараз наш шнурок візьме.
Шикарно. Це, це, це дивися, як то, то потрібно було. Як то потрібно було, як то люди то загинають ту техніку. Де, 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 де.
Жумакає.
Я в шоці. А, це і вікно розбило, ну то само собою, що вікно розбилося. Потужно.
Потужна машина.
Так, так, а тут.
Кажуть, багато шпакльовки пішло на машину. Скільки вся шпакльовка се лишає на землі?
Та, воно все осипає. Ну і отам є теж надлишки. То воно легше вже буде оце.
То вентиляція.
Ну.
Спортивний варіант.
Це, це спортивний варіант тут.
Витяжка, блядь. Хто курить, блядь, комен.
Сямушки вони люблять лущити в дорозі.
Так якраз для того є.
Та для семочок.
А, там воно тут, бачу, взагалі все погнило.
Що там не було, але там є шпакльовка, вроді би, там хтось вже лазив колись.
Ну так, щоб вже показати, якщо так пішло. Ось. Маєш тобі і дзюрочка.
Проблема в тому, що коли зробили, не ґрунтували. Взяли, зачистили, зашпаклювали і все. А то треба було перший метал загрунтувати, обробити, тоді вже. Тоді вже що зробити.
А, то у вас кожного свій, свій бус хто робить. Ти робиш цей, та? Володя той робить. Є.
Якщо нема музи, то ліпше не робити. Має бути бажання, має бути натхнення.
Та, та, має бути натхнення, має бути натхнення.
Нема натхнення, то, то значить щось має бути не так. То ліпше не братися за роботу, ліпше сісти, подумати, зібратися силами.
А, то ти, виявляється, забобонний такий трошки.
Ні, я взагалі не забобонний, просто воно, ну, щось в тому є. Просто коли спішиш, потім, ну, то така робота творча. То не можна, то взагалі дуже творча робота.
Та.
Хтось собі думає, то не двигун робити, що там є параметри, є, от, взяв динамометричний ключ, деякі, деяку гайку як затягнути, є інструкція, є чорне по білому, почитав, можеш вчитися, можеш робити.
Та.
А це шпаклювати, терти, то ну, так здається візуально, о, пошпаклюй і перетри. Треба відтворити форму таку, як воно було.
Та.
Бо є такі деталі, що, наприклад, їх купити не можна, відповідно, їх треба зробити з матеріалу якогось. В кожній деталі е, кузова є, свій, є своя форма, і, наприклад, нова деталь. Ем, от йдуть, наприклад, кантики якісь, і вони не мають тої форми, що, наприклад, кузов.
Ну, ну.
То ж теж треба підганяти. Оригінальна деталь, вона то є оригінальна. А от вже ті деталі, які в нас є, там тайванські, ось от у нас приклад, вон є два крила нові куплені від от, Тайванські від цього.
Так. Це, це воно з самого Тайваню оце прийшло.
Перегинати ще й треба.
Так, так, і от, і от.
Слухай, це той Тайвань, що там зараз конфліктний він, так?
Так, і от, о, який, який цей.
А, ну це штамповка, звісно.
Ну, і це все треба зняти. Повністю оцей транс...
Це покриття оце зняти.
покриття. І тут повністю треба зробити захист йому, тому що воно все загниє. Воно, ну, воно таке, таке собі.
Бляха!
Так, вон, ті вокантики, воно, от, от які воно, воно має всякі, воно нерівності. І задача його поставити, щоб воно не відрізнялося, що це. Ну, тут, в принципі, на ту машину, то грузова машина. Вона робить роботу не так сильно, але це простий приклад, що в легкових це ж саме, воно, воно ходить як, ну.
Ну, але так чи інакше. Та, воно як живе. Ну, бляха.
Ну, але ліпше вже таке, чим клеїти з трьох латок.
Ну, ну оце от. Хоча це теж не особливо так, щоб відчувалося.
Ні, ну воно своє, воно своє,
Відносно, та. Та.
повірте, відробило. І не один раз. Ну, творча робота, скільки шпакльовки.
Та, та. Та. Ну, це теж запчастини. То вони вже оцинковані, чи то вони такі?
Так, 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 так. Оцінка, але ми їх, ми їх все...
А це вже не Тайвань, я так зрозумів.
Ні, оці, оці деталі от добрі, але, ну, от такі якби всюди, всюди, але не, не всі хочуть, не всі.
А що, крил немає таких оцинкованих нормальних?
Я не розумію, чому в нас вони не роблять такі крила. Ну, десь може і роблять, але я щось, все переважно Польща. Ну що, тяжко форми зробити і собі вдома штампувати десь нас.
Ну, ну, маєш от ідея для бізнесу. От часто шукають ідеї для бізнесу. От зробити, от купляєш бляху.
З принтером то взагалі козирна штука, взагалі.
Що що?
Ну, козирна, ну, безпрограшний варіант, бо тому що сюди дуже багато треба запчастин.
Так, щоб робити запчастини для, для цей.
Крила,
Ну, знаєш, може, може як варіант не на часі, скажімо так, бо то зовсім іншого плану зараз мають оцей побільше дронів там мають робити і все тому подібне.
форми. Ну, так. Ну, в принципі, так.
Ну, ну якщо закінчиться війна, буде наша перемога. Це от маєте бізнес для, для того, щоб от заробляти гроші, штампувати. Це створити таку форму, та, помучитися, створити таку форму і штампувати запчастини <clears throat> для отаких машин. Бо вони регулярно потребують запчастин.
І спокій.
Оце то фарбу ти тримаєш, тут така фарба приходить.
Так. Так. То у нас.
Розчинник зразу для фарби.
Так. То просто банку одну не влізлося. Зразу пишу номер фарби, що, куди до фарби.
Угу.
Вона має, як стоїть, має бути все одинаково, не має бути ніяких тут відложень.
Угу.
То тоді, значить, нормальна фарба. Бо не все воно так є. Можуть бути нюанси.
То що Б В?
Вон пишуть готово.
Б В, що то?
А? Е, Citroën, Picasso.
Піксо?
Знаєш, такий, то номер фарби такий. Р З Р С Р С.
Ну, і тут.
А тут як ця фарба підбирається? Ти брав щось це, десь за води, десь.
По номеру і лючок дає, що він там, він лиє по номеру і ще плюс дивиться, чи воно не відрізняється. То все.
Угу.
На сонці.
Наклейки були.
Та, та, є, видно, що писало щось тут. О, якщо подивитися.
Угу.
Десь за кордоном вона відео.
Ну, камера, звісно, того не передасть, але щось там видніється, та. Так, ну що, зафільмуємо ще, як, як буде відбуватися саме фарбування. Ось така вже площа підготовлена. Як Іван казав в попередньому відео, що якщо приладом, приладом буде пробиватися досить гарно. В межах норми.
Ну, ми тут робили, у нас головна задача була, щоб машина гарно виглядала і машина для роботи, щоб була, щоб не стала вона через деякий час не дуже добре, не дуже добре виглядала.
Так.
Так. Щоб якісно. Ну, тут головне якісна робота.
Так.
Сама по собі є понищена дуже, тут дуже багато м'ятинок, царапинок, дуже того всього. І по-любому, ну, але щоб зробити гарно, є такі люди, що от, ні, тут цяткувати не буду, я ліпше візьму і помалюю <laughs> цю деталь. І беру за цілу деталь, отак от, якщо треба чуть-чуть, я ціле валить і все. Для чого то? По-перше, матеріал ніякий, ну, не, ну ж не буде матеріал такий, як заводський. Заводський матеріал довше, довше тримається, а ремонтні роботи то і ремонтні роботи. Ти ні, ніяк не зрівняєшся з заводськими параметрами. По-любому десь щось буде. То у нас не влізло в банку, вже посуда скінчила. Обов'язково.
Але файний такий.
Перламутр.
А пахнеть.
Ну, такий, ух.
А. Угу. Це каже, чесно кажучи, надихатися тими розчинниками, тим всім, то ти теж кайфуєш.
Та не дуже. <laughs> Ну, потім. Та я знаю, ну, якби так кожен раз, то трошки опасникова справа. То.
О, досить, я вдихнув. Досить такий цей.
Так. Хоча, але пахне. Гарно пахне, ні? Так, такий запах.
Угу.
Обов'язково треба відмішувати, бо потім колір може не зійтися.
Ага.
Тобі би такі маленькі міксери, то знаєш, і там.
Треба, треба, так. Любу отвертку взяти. Обмішуємо.
Що ж, тут має бути відповідна температура, ні? Тут цей двадцять п'ять, це двадцять п'ять градусів тоді малюється.
Так, двадцять п'ять градусів. Гарний такий колір, ні?
Угу. Такі переливається. Ну, не знаю, камера, напевно, що так не передасть, але.
Щоб в ньому нічого не було лишнього. І навіть якщо його полоскаєш, все одно там відкладення. Відкладення є. Провірка обов'язково.
А що ти таке малював, що таке було, щось, може, якесь таке унікальне щось малював?
То...
Ну, там маю на увазі там Феррарі чи ще щось таке. Мазераті.
Ні, ні, такі ми не малювали.
Таких не було, тобі не попадало поки що.
Від, від Тесли. Малю... Дверку робили від Тесли. Але ми ні, ми не малювали, ми так алюміній витягували.
А який колір самий найважчий такий для малювання?
Самий найважчий колір, то от червона це Mazda.
Та ота червона Мазда, що ти оцей.
То є сорок шість б, по-моєму, називається.
Ну, важче це все підібрати було, чи, чи просто що малювання?
Перевернута і, і підібрати, і, і в малюванні дуже тяжкий. Перевернута трьохслойка.
А, ну це мені нічого не, ні про що не говорить. Ну, хто там з глядачів там в курсі, то, то, то може знає, що перевернута трьохслойка. Ну, це якесь щось цікаве таке. <laughs>
Ну, такий колір. Спочатку він, ну, ти не, маляр, він не бачить кольору зразу. Там перше йде зерно, а потім вже тонований слой. Тобто кількість тих тонованих слоїв він впливає напряму із кольором, з відтінками, з кольором. І якщо колорист робить, там має бути два слоя, то має бути два слоя. Якщо десь щось там впало або ще щось, ти вже поправити нічого, виправити ти вже нічого не можеш, тому що вже все. Тобто поїзд поїхав, ти кидаєш третій слой або там пів слоя на пил, і все, колір міняється, відтінок міняється, ти вже нічого не зробиш.
Угу.
Там переходи, тільки так встик, тут дуже тяжкий колір. Він, ну, оці, що Мазди малюються, їхні ті перламутрові червоні кольори такі. Ну,
Ну так, це ж є різниця, що там на заводі, в заводських умовах це виконується та робота, і, як то кажуть, ото вже підібрати оце. То, то, та.
ну, дуже рідко, щоб його взагалі підобрали, той колір дуже, то теж Ніхто не хоче майже тим займатися.
Як взагалі, як взагалі підбирається от колір оцей?
А кожний, кожний колір має код свій. Так як, так як от вдома суп.
Ну, це, це ж там тисячі відтінків, скажімо, це, і то воно...
Трошки такої фарби, трошки, ну, пару грам там такої, пару так, такої. Різні кольори докупи змішуються і виходить той, той результат, який треба. Тобто там є, є повністю як, як в меню. <laughs> От я кажу, як навіть суп от готується, стільки грам того, стільки грам того відтінку, і потім, ну так, і все.
А, зупа як готується.
І от виходить такий.
Ясненько.
Я щось трохи прохалявив в прошлий раз і щось я в дуже поганому стані лишив пульверизатор. У мене їх два, але то таке від після лаку буває, бо лак прозорий, ти не бачиш, чи ти його добре помив, чи ти не добре його помив. О, це і така от історія.
Ну, та. Ще таке оце, а скільки, скільки десь ти так приблизно машин вже так зробив, отакі? Ну, ти ж не тільки малюєш їх, ти там вирівнюєш, там цей, ну, приблизне число.
Я навіть не знаю. Я думаю, що більше, навіть не знаю скільки. Ну, більше тисячі точно.
Угу. А яка сама важча така робота була? Це відновлювати від ковпачка чи...
Ну, биті переважно робилися такі тяжкі дуже, що були після сильних ударів. Після Д Т П.
Та.
Саме важче. А саме гірше робити машину, як вже їх хтось розібрав. От як привезли там вже розібрану машину, це вже дуже катастрофа. Тому що вже не знаю, що до чого, щось зламали, щось викинули. Під, під шкаралупою машини там вже ж дуже багато всього є. Навіть зняти той бампер, там з заводу всяких нюансів дуже-дуже багато.
Ну та.
Там різні кріплення, різні там, там кліпси, там проводка, там дуже багато всяких. То дуже зле, якщо хтось тут зробить. Ті машини дуже люблю робити, мені щось більше інтересно. Потім вона така, типу, страшна приїхала, потім як ти вже зробив, все гарно, вона вже їде, о, тоді вже ти получаєш задоволення від своєї роботи.
Ну та.
Бо воно ж типу гарно виглядає.
Ну, це само собою.
От це тішить. От, перекупом там під ті прибори, під то все, то таке, то воно не дуже воно тішить, тому що кожен хоче зекономити, бо чим більше зекономить, тим більше він заробить. От ржаві машини, от тут, тут взагалі не, не дуже добра робота, тому що там
А це що таке, скажи зразу, оцей? То фільтр такий.
просто, ну, фільтр, та, та.
А, а ну, ну, проржаві що?
Ну, тому що ржаву машину зробити, то в ідеалі, ну що, ну піскострується машина. Там, відповідно, пошкодження дуже серйозні вже після ржі. Вона виїдає метал, той метал треба чимось компенсувати, то добре, якщо ми, наприклад, Компенсується там фарбою, якщо не сильно ржавий, а якщо вже нема частини металу, треба варити, зварочні роботи. Відповідно, метал крутить, тягне, робляться ямки різні.
Ну,
І то все треба закрити. Відповідно, тоді вже йде шпаклівка.
ну так як, як з цим е, Мерсом, спринтером оцим.
Та, та, та. Ну, але ж то, то спринтер. Спринтер то таке, а є таке із, із такими машинами, ну, легковими, і то дуже, дуже проблема.
Ну.
І є, що от, наприклад, якщо хтось собі буде робити там, то він каже, о, зроби мені так, щоб от я міг їздив там років два-три, я не це. Ну, і тоді ти вже не, не розумієш, що чим більше там, ти, не, як то правильно сказати, той метал, ти його за, там, заробив від ржавчини, і ти вже не, не переживаєш за товщину, за слой оцього всього матеріалу, а за якість.
Угу.
Бо, відповідно, де буде якість, там ти не, вже не зробиш так, що там буде під прибор, наприклад, там, щоб продати машину, бо не було видно, що шпакльовка. Тобто там шпакльовка буде, там просто, ну, буде битися, воно буде якісно, ну там буде вичислити можна буде, що там щось робилося і так далі, тому подібне. Якщо робити, наприклад, так, то відповідно ти не захистиш той метал так, як має бути, бо ти його привариш, ти його то зробиш, і щоб зробити так, щоб не було видно, то це нереально.
Ну так.
І воно, воно буде видно. От з ржавими машинами дуже сумно. Так, тепер, тепер нам треба компресор. Обов'язково треба воду зі шланга провірити, щоб не було конденсату, бо, наприклад, фільтра є. Фільтра є і в компресорі, і на пульверизаторі, але все одно шланг, він у даному випадку на, на бетонній підлозі.
Утворюється конденсат, так?
А?
Утвориться конденсат.
Так. Буде от.
А, ой. Якраз видно, що він мокрий.
Буде от. Так, буде водичка. І треба його трохи провірити. Так.
Саме пятно закрили, зараз воно має підсохнути, та й тоді вже все решта.
Так, спочатку пляма, а потім все остальне.
Так, пляму, а потім все стає, щоб воно собі підсохло. Так. Взагалі все. Так. Ну, тримай.
То капець, хмара стоїть.
Та то капець, вважай, Віктор.
Ні, я напевно, що цей.
Вважай,
Так, так, так.
Я напевно, що.
то, то, то для тебе, то не для тебе тут.
Та, та. Але красиво. Так, хлопці, я, я тоді втікаю.
Угу.
А то як новенька, йо.
Поновляємо, щоб вже всю та всю вирішили всього пройти так легенько.